Скільки часу треба, щоб вибурити абісінську свердловину? В більшості випадків буріння проходить доволі чисто, тобто ми не ламаємо газони, не трощимо дерева, тобто все робимо акуратненько. Декілька разів у нас були такі замовлення, що бурили прямо посеред газону, тобто акуратненько вскривали газончик, убирали травичку, бурили і потім закривали. І практично було навіть не видно місця, де ми бурили. В більшості випадків людина після того, як ми вибурили свердловину, вже відкрива кран і по старому водопроводу в будинок вже йде вода, свіженька вода із нової свердловини. Звісно, що треба трошечки потратити часу, щоб промити свердловину, але в будь-якому випадку, коли ми закінчимо роботу, у вас буде вода, нескінченний поток, тобто скільки буде ввімкнутий насос, стільки води вам він буде качати. Абісінська свердловина дає від 500 літрів до 3 кубів в залежності від потужності водоносу. В середньому десь це біля куба води на годину, 24 години на добу, тобто 20 плюс-мінус кубов у вас може бути кожен день.
Зробили нову свердловину, вон стара свердловина, на жаль, вона розірвана і жене постійно пісок. До речі, в ній водичка була отака кольором, як оті перчатки. Ну і зробили ми нову свердловинку. Вода без металу, тече, промивається. Напорчик невеликий, десь біля 600-700 літрів буде, але вода тече без перерви. І виходячи з того, що якість її буде покраще, ніж та, що була з металом, то це непогане рішення, бо бачите, тут і складно потім сюди буде доставити воду, бо все забетоновано у дворі. Встановили ми насосик. Бачите, акуратненько все. Зараз промиємо до чистої води і вже будемо відправляти в будинок воду. Вже сьогодні можна буде користуватись. Абісінська свердловина. Отак вона працює у старому приямку. Економія на глибині.
Тобто не треба бурити 50 метрів. Гарна вода без металу, економія на приямку. Не треба бурити і копати новий приямок для нової свердловини. Ну і економія на під'єднанні. Тобто поставили насос і все працює по старій схемі. Іде в будинок, іде на полив, іде туди, куди треба. Так що це практично єдиний вихід, щоб не довбати метр на метр для буріння артезіанської свердловини. Отак от акуратненько ми зайшли в приямочку. Ну а головне, що вода буде з найменшою кількістю металу.